А що ж має вміти дитина, якій вже виповнилося цілих 3 місяці? Вона емоційно до вас гулить, активно посміхається, реагує на ваше обличчя, повертає вам посмішку, слідкує за вами очима, слідкує за предметами, цікавиться ними. Гулить дуже активно і емоційно. Причому дуже часто я стикаюся з тим, що батьки думають, що гуління – це виключно агу. Ні, це будь-які звуки, які видає ваша дитина. Також дитина намагається повертати голову вже в бік звуку, ті, які її зацікавили. Коли дитина лежить на животі, вона вже впевнено тримає голівку і намагається трішечки відтискатися від поверхні, на якій вона лежить. Деякі малюки вже намагаються перевертатися. Це виглядає дуже цікаво. Дитинка лежить на спинці і починає вигинатися. Дуже часто цей місточок починає турбувати батьків, і вони думають, що це є тонус. Ні, це є намагання дитини до перевороту. Це не означає, що прямо завтра він перевернеться. Він просто намагається. Ось що вас очікує.